На годиннику 10:30 тут, на перехресті вулиць Дубенської та Макарова, сьогодні мали повністю обмежити рух легкового, громадського та вантажного транспорту.
Поки ще не перекрито, то ще можна їхати, а далі хто його знає, як буде. Кільце то тут потрібно, бо тут завжди аварій дуже багато.
Перекриття руху анонсував міський голова Рівного Олександр Третяк минулого тижня. Крім того, розробили та погодили з поліцією схеми об'їзду. Директор з будівництва компанії «Будальянс груп» Микола Яворський пояснює, чому рух не обмежений.
По місту в асфальті дирку продовбати то не так просто, а їх дуже багато знаків. Вже звідти зі сторони, щоб на Басівку туди скинути, вже там вже люди працюють, вже знаки ставлять. Тут виставили пару знаків, зараз поїдемо на Павлюченка, туди рух скинемо, щоб по Макарова не йшов. Потім отут будемо вже біля цієї сторони, з центра перекривати.
Попередньо до кінця дня рух транспорту на цій ділянці не перекриватимуть. Наразі тут працює близько трьох десятків працівників. Вони виконують підготовчі роботи, знімають бордюри та асфальт.
Знімемо це покриття, вже почнемо, перекриємо рух, вже почнемо підвозити матеріали. Пісок, потім щебеневу суміш, щоб тут десь складувати будемо, зараз ще придумаємо, де, щоб не возити з кар'єра.
Нагадаємо, загальна вартість будівництва кільця понад 28 мільйонів гривень. На перехресті вулиць Дубенської та Макарова його облаштовують через високу аварійність на цій ділянці. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.